Доброго дня, дякую, що знайшли час для фактів тижня. Зараз дуже часто порівнюють зиму 22-23 років з радянсько-фінською війною, яка розпочалася в грудні 1939 року через погодні умови, співрозмірність територій, кількісну складову збройних сил. На вашу думку, чи доречні такі аналогії?
Ви знаєте, як не дивно, так. Але проводити аналогії, наприклад, з груднем 39-го, з груднем 2022 я б не став поки що, тому що ситуація, виглядає трошки по-іншому. Якщо ж провести таку відносну аналогію грудня 39-го з березнем 2022, то, ви знаєте, картинка буде на диво подібна. А саме, тотальне нерозуміння природи війни, тотальне нерозуміння противника, неготовність до такої війни призвела до шалених втрат як у грудні 39-го, так і в березні 22-го року. І відчайдушний спротив, і готовність до самопожертви, відповідно, військ, які оборонялися, і героїв фінської війни, і наших героїв у березні 22-го року. Ну і знов-таки абсолютне нерозуміння, як я вже казав, природи цієї війни, природи держави, на яку Росія напала, призвело до того, що жодна стратегічна мета, яку ставило перед собою російське керівництво, не була досягнена. Ба більше, воно призвело до досить серйозних втрат і політичних, і економічних, ну і людських, і фінансових.
А якщо повернутися в цю зиму, як ви вважаєте, чи готова російська армія до нової зимової війни?
Ви знаєте, це відносно. Сказати, що вона повністю не готова, це висловити таке припущення, що вони не спроможні будуть вести бойові дії. Натомість ні. Так говорити не можна, тому що все ж таки вони зараз вживають певні заходи для того, щоб якось виправити становище. Повторюю, тотальна неготовність Росії до цієї війни була очевидною, і вона вже далася в знаки. Але це не означає, що вони не намагаються якось змінити ситуацію, не намагаються якось втримати баланс на фронті, і тому вони будуть вживати інших заходів для того, щоб витримати. Ви знаєте, існує такий міф, створений, власне, російською і імперською, і радянською пропагандою, що генерал Мороз воює на боці Росії. Це міф, міф і ще раз міф, тому що не бойові втрати під час всіх війн Російської імперії, Радянського Союзу і Російської Федерації в зимовий період були надзвичайно великі. Для нас противник ніс втрати завжди внаслідок нерозуміння такої ситуації. І вони, як і в цю війну, як і в минулі війни, зайшли повністю непідготовлені. Тому рівень небойових втрат буде зростати, це очевидно, мотивація буде слабшою. І, власне, це усвідомлює російське військове керівництво, яке не ставить перед військами завдань здійснювати якісь широкомасштабні наступальні акції протягом саме зимового періоду. Задача військ на сьогоднішній день Російської Федерації – зупинитися, створити серйозні лінії оборони і не допустити прориву українських військ на сході і на півдні.
Взагалі, наскільки залежні війська від погодних умов? Я так розумію, активні бойові дії з боку ЗСУ можливі за умов промерзлого ґрунту.
Ви знаєте, так, і тут ми стикаємося з такою унікальною тактикою 21 століття, коли країна, яка апріорі має менше ресурсів, менші збройні сили, меншу кількість озброєння і бойової техніки, наносить удари, які примушують, такого монстра на глиняних ногах відступати і залишати відповідні території. І саме в цьому сенсі погода грає на користь Україні. Чому? Тому що при промерзлому ґрунті можливість здійснення маневрів технікою збільшується. Тиск на ґрунт і гусеничної техніки, і колісної техніки зменшується. Тому можна буде провести певні вже аналогії з нашою дійсністю, з нашою з вами історією, коли, наприклад, на Харківському напрямку здійснювався тиск на широкому фронті, потім вишукувалася така шпаринка, слабина в обороні противника, яка була, чесно кажучи, не дуже потужна. Здійснювався блискавичний маневр силами та засобами, прорив, обхід, і противник мав два шанси: або здаватися або загинути, або відступати. Вони вибирали, що їм ставалося до душі, як то кажуть, або як складалася ситуація, і ми звільняли таким чином наші території. Певні аналогії можна провести і зараз. Звісно, масштаби можуть бути не такими, тому що все ж таки сніги, все ж таки сніговий покров. Є певні обмеження щодо проведення певних видів дій, наприклад, розвідувально-диверсійних дій, тому що сховати підрозділ у відсутності зеленки неможливо, приховати переміщення на сніговому покрові неможливо, але задіємо інші фактори. І є надія, що ми будемо продовжувати наші наступальні дії, тим більше плани вже визначені і напрямок дій.
Що стосується ймовірних напрямків, звісно, про них знає лише вище командування, але як вам особисто вбачається, які з них найперспективніші? Якщо це, звісно, не військова таємниця.
Ну, ви знаєте, не зовсім. Тому що не може бути прихованою інформація, яку може бачити люба людина. І для нас на сьогоднішній день є два пріоритетні напрямки, найближчий період, які б могли б визначити в залежності від того, як будуть розвиватися події, які сили та засоби ми будемо застосовувати і що запропонує противник на ту оборону. І, в принципі, ті напрямки вже відомі, і ми про них згадуємо кожен день. Це Північна Луганщина, Причому, якщо раніше ми говорили про такий досить широкий напрямок фронту, від Троїцького, наприклад, через Сватове на Кремінну, то зараз намітився певний успіх, дуже обережний успіх, до цього треба відноситись дуже обережно і тримати кулаки, як то кажуть, на напрямку Сватове-Кремінна. І він є достатньо перспективний для нас, адже з розумінням того, що ми перехоплюємо трасу Р-66, що ми беремо під вогневий контроль напрямки і на Сватово, і на Кремінну, ми створюємо передумови, які значно утруднюють противнику можливість ведення оборонних дій в їм же зруйнованому Сєвєродонецьку і Лисичанську, який вони зруйнували до такої ступені, що там фактично дуже важко створити якісь, ну, серйозні оборонні позиції. А це створює для нас передумови прориву подальшому і розвиток наступу до кордонів з Російською Федерацією, тобто фактично визволення Північної Луганщини. Що стосується південного напрямку, ну, ми кожен день з вами згадуємо Мелітополь, ми майже кожен день згадуємо Токмак, ми згадуємо Скадовськ, ми згадуємо Генічеськ, тобто ці напрямки, які становлять для нас критичний інтерес, і ми розуміємо, що ключове на півдні є Мелітополь. Це розуміє противник, і ми бачимо, що він намагається зібрати якмога більше військ і сил на тому напрямку. Але ці стратегічні напрямки, вони, як я вже казав, вони очевидні, і вже від інших факторів буде залежати, в якому напрямку буде більший успіх або не успіх, де ми перейдемо у наступ і здійснимо і виконуємо наші плани, а де ми будемо тиснути на противника, методично знищуючи його оборонний потенціал.
Наскільки боєздатна зараз російська армія, чи додає так звана часткова мобілізація бойових спроможностей окупантам?
Ви знаєте, так, і до цього треба відноситися з абсолютною серйозністю. Навіть ми вже сьогодні маємо певні складнощі з нашим просуванням, і це є очевидним, тому що, знаєте, можливо, у суспільстві створилося таке хибне уявлення, що противник буде постійно закидувати непідготовленими підрозділами або людським матеріалом наші наступальні позиції або наші військові частини, що наступають. Це трошки неправильно. Я би розділив це на дві стадії. Стадія номер один, коли противник виділив приблизно 80 тисяч військ. Так, вони не мали певної підготовки, але їхня задача була любою ціною зупинити наступ українських сил. А стадія номер два – це ті мобілізовані, а давайте не забувати, це 200 тисяч військ, які були зібрані на полігонах, на навчальних центрах. Можна довго обговорювати якість і інтенсивність проведення бойової підготовки, але вона була. Частини сформовані. І Росія повернулася зараз після такого циклу певного до своєї звичайної ситуації, до своєї звичайної політики ведення війни мобілізованою армією. Вони знають, як воювати з такою армією. І ця армія Знов-таки, ми можемо говорити про низьку якість забезпечення, недостатню укомплектованість, недостатню мотивацію або неготовність воювати внаслідок там відсутності якихось матеріальних засобів або озброєння. Але вони є, ці частини сформовані, і це є організовані частини Збройних сил Російської Федерації, їхні традиційні частини, якщо можна говорити. І ті частини можуть скласти для нас серйозну проблему. І з цим треба жити, це треба розуміти.
Плюс постійне поповнення від постійної мобілізації.
І якщо ми говоримо про мобілізацію, знаєте, ми чомусь застряли на такому елементі, що от була проведена часткова мобілізація, і вона була детермінована у часі з 21 вересня, здається, по 1 листопада чи грудня, ну хай буде листопада, неважливо. Але ж не забуваємо, що з 1 грудня почався призов юнаків у Збройні Сили Російської Федерації, це 120 тисяч. А ми маємо розмову про те, що десь всередині січня місяця вони хочуть провести ще одну хвилю мобілізації. Тобто з урахуванням призову це вже третя хвиля, а навесні інший призов – це ще приблизно 120-150 тисяч. Таким чином ми бачимо, що маховик мобілізації в Росії розкручується і людський потенціал, якщо ми робимо акцент на цьому, буде збільшуватися, що може ускладнити дії наших військ, і вимагатиме від нас, ну скажімо так, нелінійного вирішення питання, що, власне, зараз вже і виходить на передній план, і це розуміємо як і ми, так і наші західні союзники.
Нелінійний – це саме як?
Нелінійний, ви розумієте, було б неправильно думати, що вимагаючи від Заходу зброю або нарощуючи свій військово-промисловий потенціал, ми зможемо досягти паритету у кількості, у фізичній кількості танків, артилерії, пускових установок залпового вогню і інших видів озброєння і бойової техніки. Це не має жодного сенсу зробити, тому що в світі просто не існує такої кількості техніки, яка мається у Російської Федерації. Причому не у Російської Федерації, це техніка Радянського Союзу, яка накопичувалась протягом півстоліття. Тому нелінійність в цьому сенсі, вона вже є очевидною, і ми, в принципі, діємо за цим принципом нелінійності, коли ми наносимо удари не по передових підрозділах, які вже знаходяться на лінії фронту, а ми наносимо удари по місцях зосередження особового складу, який ще не вийшов на бойові позиції. Ми наносимо удари по місцям зосередження техніки, ми наносимо удари по командним пунктам і по логістичній інфраструктурі, знищуючи бази, склади, важливі об'єкти, унеможливлюючи таким для росіян використання їх козиря, а саме великої кількості особового складу, великої кількості техніки. Адже техніка без пального їхати не може, артилерія без снарядів стріляти не буде. І Люди без ресурсів так само не зможуть вести наступальні бойові дії. Таким чином, в цьому і полягає ця нелінійність, що, використовуючи меншу кількість техніки, наносячи більш ефективні удари на більшу відстань, не наражаючи на небезпеку бути ураженими наші підрозділи, ми виконуємо завдання. І знаєте, воно, можливо, виглядає якось нетрадиційно, що противник тікав з Херсонщини, але це ж перемога. І така нелінійність дає в свої знаки. Ми вже визволили 54% тої території, яку противник внаслідок активної фази вторгнення окупував, тобто більше половини.
Що ж, дякую вам за відповіді. Віримо, що наступного року наші Збройні сили звільнять всі інші наші території від півночі і до півдня. Дякую ще раз.